Хто створив наш світ прекрасним, зорі всесвіт неосяжним, Бог мій творець. Хто створив росу ранкову, ніжну квітку кольорову, Бог мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі, Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала Тобі за життя, Ти нас створив і ми діти Твої, а Ти, Отець наш всесильний. Хто створив всі океани, гори, ріки, бездоганно, Бог мій творець. Хто створив так мудро бджілку, що пилок збирає з квітки, Бог мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі, Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала Тобі за життя, Ти нас створив і ми діти Твої, а Ти, Отець наш всесильний. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі, Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала Тобі за життя, Ти нас створив і ми діти Твої, а Ти, Отець наш всесильний.
Бог Творець.
Слава Ісусу Христу! Будемо читати текст, який записаний в Євангелії від Луки, 5 розділ. Будемо читати з першого вірша. Історія із життя Ісуса Христа. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і попросив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кликали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли допомогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. До цього місця. Перед нашою молитвою я хочу нагадати в першу чергу собі і кожному із нас декілька думок із цієї історії. Перше, ми знаємо, що наш Бог, він є всемогутній, всезнаючий Бог, який знає думки і наміри серця, і від нього нічого не можна приховати, і для нього немає нічого неможливого. Але коли ми дивимося в своє життя, коли ми говоримо про себе, і бувають же в житті такі моменти, що ми робимо якісь справи, а в нас вони не виходять. Ми викладаємо багато ресурсу, багато часу для того, щоб щось зробити, а воно в нас не виходить. І що ми відчуваємо в цей момент? У нас опускаються руки, нам не хочеться цим займатися, у нас немає настрою, хочеться зайнятися чимось іншим. І коли ми десь вникнемо в історію, особливо якщо ми візьмемо Симона, вони цілу ніч ловили рибу для того, щоб нагодувати свої сім'ї, для того, щоб можна було щось продати і купити якісь інші продукти. Але ми читаємо, що вони цілу ніч ловили і нічого не вловили. В них розпач, вони сумні, без настрою, чистять сіті. І тут на березі появляється вчитель, який навчає народ, вчитель, який говорить такі слова, які вони раніше ніколи не чули. І ми читаємо, що після того, як Ісус перестав навчати, Він звернувся до Симона і сказав йому, що закиньте невода. І ми читаємо такі слова. Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода. Знаєте, щось сталося в їхньому житті. Те, що вони чули, що говорив Ісус Христос до народу, воно десь спонукало їх погодитися, відреагувати на те прохання, яке сказав Ісус Христос. Вони повірили в ті слова, які сказав їм Ісус Христос. І що вчить мене ця історія? Ми багато що можемо робити, ми можемо втомлятися, у нас можуть опускатися руки, ми можемо бути обезсилені тією чи іншою справою, тим чи іншим служінням, чи навіть виховуючи дітей, нам може не вистачати сили, нам може видаватися, що в нас нічого не виходить. Але як важливо в такий момент почути ці слова, які б почув Симон. Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невод. Як важливо почути слова від Господа по відношенню тієї ситуації, яку я маю. Як важливо чути слово від Господа, щоб чітко знати, що мені робити. Як важливо почути слово від Господа підбадьорення, підтримку, допомоги. Тому що ця історія вчить нас, що ми можемо багато витрачати ресурсу. Ми можемо знати багато знань, ми можемо багато вчитися. Але без Ісуса Христа ми ніколи не попадемо в ціль. Без Ісуса Христа ми ніколи не попадемо в десятку. І Якщо я хочу отримати максимальний результат від свого життя, від тих справ, яких я роблю, якщо я хочу мати успіх в цьому, це тільки з Ісусом Христом. А для мене важливо завжди бути там, де я можу почути слово від Господа. Для мене важливо завжди мати такий стан серця, щоб Бог завжди міг говорити до мене, щоб я завжди міг чути Його застереження, щоб я завжди міг розуміти, куди Він мене веде, що я маю зараз робити. І тоді обов'язково в нашому житті ми завжди будемо попадати в ту ціль, завжди будемо мати максимальний результат від служіння і від наших справ. Тому хай Бог нам допоможе, щоб ми завжди чули Його голос. А йому за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.